Усім вітання! Ось хочу вам продемонструвати нашу нову покупку, яку ми приобрели. Шліфувальний станок для великогабаритних головок блока. Знайшли головку блока на металоломі. Не можна сказати, що це перша стружка, по тій причині, що в нас теж руки чухаються, і ми хотіли його попробувати. Це ви будете бачити другу стружку. Я думаю, буде теж цікаво. Зараз ми виставимось і покажемо цей чудо-станочок. Так що можемо теж в поспіху не показати, але то менше з тим. Так, цього буде мало площини, щоб зажати. Підставимо одну струбцинку цю. Так, тут є ще, щоб з цієї сторони ми вчепили щось кудись. Ти було б нам теж не погано. Зараз подивлюся, чи є такі довгі болти. Даний станок предназначений для шліфування та фрезерування площини.
Взагалі кажучи, брали їх під грузовички шліфування. Ось, бачите, тут струбцини не вистачає. Зараз щось будемо хімічити. Можливо, щось там у нас вийде. Бачу, що не дуже у нас все виходить, але має вийти. Чіпляю на дві таких струбцинки і дві заводські такого плану. Да, до речі, я хочу перевірити, чи я стіл зажав. Ось, оце обов'язково перевіряти. Так. Це є. Зараз ми цю штучку підіжмемо цими типами струбцинками. О, зробили ми розпорочку. Правда, завжди я ролик роблю в своїй фірменній одежі. Сьогодні просто була уборочка. І не було часу вже, чесно кажучи, передітися. Бо навіть сьогодні, чесно скажу вам, і субота. Так, у нас різець по алюмінію. Ось, сподіваюся, вам видно циферблат, пульт управління. І будемо зараз пробувати. От, і переходимо на ручну подачу. О, є у нас Для безпеки у нас є таке, типу я б його назвав би оргстекло. Ми його поставимо, щоб стружка нам не летіла. Так, ну що, пробуємо. Розігнали станок, швидкість 1024. І зараз вам продемонструємо, як він буде швидко брати. Я знімаю один сьогодні, так що трошки не спідручно, нічого страшного. Там у нас трошки касання було. Тобто маленька стружечка йде, тут буквально пару соточок йде. Але менше з тим, ми зараз все-таки його проженемо. Так, все, станочок у нас вийшов. Ну що, проженемо цим самим розміром назад. Хай воно там собі чуть-чуть десь підхвачує. Бачите, що з одної сторони взяло, з іншої ні. Добавляємо раз, 2, 3, 4, 5 соток. І поїхали. Ще, чесно кажучи, 5 соток. Як ви бачите, воно бере на одну сторону. Яку я ошибку допустив, це те, що я її виставив головку блока, сподіваючись, що це металолом. От, ну і не провірив індикатором. Це раз. А по-друге, з одної сторони я поставив одні струбцинчики, які прижимають головку до стола, а другі просто розпирають головку блока. Можливо, навіть по цьому. Ну, суть не в тому, хочеться просто показати вам обладнання. Як воно працює, з якою швидкістю. Тобто, ви бачите, проход цієї головки складає буквально там, ну, 2 хвилини. Значить, попробували ми, звісно, фрезерувати. Може, ми ще не настроїлися на цей станок, але суть в тому, що зараз я вам покажу, як воно фрезернуло. І це металом головка, звісно. От, можете обратити внимание, яка фрезеровочка. Скажу так, що це дійсно, по чесноку, в мене таких дві головки тріснутих. І одну я сам попробував, поки я обороти знайшов, поки я швидкість стола знайшов. То на цих оборотах я попробував ось фрезернути на камеру.
Повторюся, не обращайте внимання на це, тому що це металом. Три рази сказав металом, щоб не писали коментарі, що стільки головку фрезерувати не можна. Да, якби це був не металом, таку головку стільки фрезерувати дійсно не можна. Ось. Почому? Тому що це дизель. Одним словом, це дизель, навіть нема що коментувати, це є дизель. І так тоді. Я думаю, що вам сподобалось наш відеоролик. Мені, звісно, станочок дуже подобається. Недаремно ми його все ж таки взяли, тому будемо працювати, будемо заробляти кошти.